Добрий вечір. Знімаю, як добратися до групи "Анонімні наркомани" в місті Житомир. Зараз перед вами вулиця Київська, перехрестя вулиці Театральної. Вам сюди треба доїхати на автобусі чи тролейбусі та вийти на тій зупиночці на вулиці Київська. І напроти, якщо ви будете їхати зі сторони автовокзалу. І напроти тієї зупиночки побачите такий католицький костел. Таке величезне здання у нас тут в Житомирі. Проходите прямо, там, де головний вхід.
Я вас десь пістолет.
Так, ось можна хреститися, можна ні. І проходимо ось в ті двері. Вони будуть зліва від центрального входу. Так. І проходимо ось всі двері. Наступні двері можуть бути зачинені. Якщо вони будуть зачинені, треба буде постукати ось в це віконце. В цьому віконці проходить наша група. Так, якщо і там нікого немає, дзвоніть на гарячу лінію. Вона завжди працює. Все, гарного дня!